Довбуш Карпатський. Коньяк зі справжньою легендою, з вогнем в душі.
Цю годину я би хотів розпочати із, із новин з витрезвітеля. Назвемо це так, точніше, не з витрезвітеля, а з того місця, до якого знову втекла з витрезвітеля Марія Захарова, до Міністерства закордонних справ Росії, як вони це називають. Хоча я вже впевнений, що з урахуванням частоти її появи певний, е, таку от, певне приміщення із витрезвітелем вже обладнано у е, самому зданні так званого МІДа. Сказати, що вона видала, це нічого не сказати. Вона вже просто поїхала далі, ніж ми навіть уявляли. Це не біла гарячка, це вже просто чорна гарячка. На жаль, мож, можна було б довго ще іронізувати з приводу неадекватності представниці російської влади, але тут не лише про неадекватність, але й про жорстокість і цинізм. Давайте послухаємо, що вона сказала після публікації відео, на якому російські окупанти від українському військовополоненому, і перед, до речі, Великоднем. У них, то, у них теж, як вони вважають, буде в неділю Великдень. Давайте ж послухаємо, що вона молола на зустрічі з журналістами. Послухаємо разом.
Предложений из Киева о пасхальном перемирии к российской стране не поступало. Вряд ли это произойдет, особенно с учетом демонстрируемого киевским режимом воинственного настроя на продолжение боевых действий. Как вы знаете, для киевского режима, для Зеленского гуманность, сострадание, они абсолютно чужды. Они создают э, дичайшие акты, создают прецеденты, реализуют акты вандализма даже там, где ничего не предвещает.
Вам нічого це не нагадує? Це ж, в принципі, реакція української влади, яка от мала б бути у такому випадку. Ну, реакція української влади набагато більш емоційна, ми про неї також потім поговоримо, і полягає вона в тому, що всіх або знищать, або доставлять до суду усіх винних. Але подивіться просто, як вони копіюють те, що, е, ну от, власне, те, що вони б на нашому місці говорили в такому випадку, так? Я вже не вперше бачу, як російська пропаганда один в один намагається дзеркалити а, нібито заяви України, і звинувачують вони Україну, подивіться, в чому? В тому, що якийсь вандалізм, якусь жорстокість ми демонструємо. Вони розповідають про те, що ми агресивно налаштовані і не плануємо Е, перемир'я. Ну, ми справді не плануємо перемир'я і ніколи вже не заплануємо. Це ще треба було зрозуміти їм після Бучі. Але агресивно налаштовані, це розповідають ті, хто відрізає голови, це розповідають ті, хто бомбить мирні квартали, це розповідають ті, хто віроломно напав на нас і ще у дві тисячі чотирнадцятому році і розпочав криваву війну ще тоді, яка вже триває десятий, вибачте мене, рік. Десятий рік вони знущаються над українським народом. Так чи інакше, я думаю, що є з цієї ситуації вихід. Ну, не для Марії Захарової, для нас із вами. Для нас із вами вихід – це зараз донати, а також а, хто має таку фізичну можливість і хто ще коливається, я наполегливо раджу звернути увагу на те, що з'явилася ще одна бригада у гвардії наступу, і там триває набір для того, щоб вичищати українську землю від російських окупантів.